Місто Миколаїв готовий приймати привітання з народженням 312 дітей у червні місяці. Щиро вітаємо батьків, бажаємо вам міцного здоров'я та процвітання вашим сім'ям. Пропоную всім приєднатись до привітання у коментарях до цього матеріалу. Ну і продовжимо швиденьким оглядом новин, що стосуються дітей, які проживають на території України. Гарна новина: сьогодні шестеро дітей повернулись до міста Черкаси з Канади. Це вихованці дитячого будинку сімейного типу з міста Черкаси, які були відібрані в батьків-вихователів канадськими соціальними службами у місті Квебек. Сьогодні усі шестеро дітей повернулись до рідного міста. П'ятеро дітей вже знайшли нові родини. Одна дитина знайшла захист у свого рідного брата. Ми щиро вдячні роботі Черкаської міської ради, Генеральному консульству України у Канаді, а також посольству у Канаді. Ця історія про боротьбу за дітей, про боротьбу за українських дітей. І всі ми маємо пам'ятати, що дім – це там, де тебе чекають. Ми сподіваємось, що на цих дітей чекає щасливе майбутнє на їх рідній землі. А поки одні повертаються, інші змушені покидати свої домівки. 22 липня до міста Мукачево прибув черговий евакуаційний поїзд з Донецької області. Дві мами з чотирма дітьми покинули свої домівки, щоб забезпечити захист своїм дітям подалі від жахливих подій, які відбуваються у їхньому рідному місті. Вони подолали сотні кілометрів дороги, страх, тривогу, занепокоєння і знайшли прихисток в тилу. Хочемо нагадати, що евакуація – це не втеча. Евакуація – це перш за все про безпеку для дітей. Це досить тяжкий крок, але якщо ви знаходитесь в небезпеці, будь ласка, наважтесь на цей сміливий крок і забезпечте безпеку самим найріднішим вашим дітям. І ще одна важлива новина. З 1 липня стартував новий проєкт соціальної підтримки для родин з низькими доходами. Допомогу можуть отримати ті, хто вже має пільги, малозабезпечені, одинокі мами, багатодітні сім'ї або ті, хто виховує дитини без підтримки одного з батьків. Подати заявку можна через Дію або через представників Пенсійного фонду України. Допомогу призначають на 6 місяців з автоматичним продовженням. Тому, якщо ви потребуєте підтримки, маєте на це усі вагомі причини, будь ласка, реєструйтесь і отримуйте допомогу. Дякую вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого каналу, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Наша мета – забезпечити дітей в Україні повноцінним життям, якісною освітою, медициною та щастям. Успіхів вам! На все добре!